Вітаю у нашій студії.
Добрий день.
Святослав – засновник видавництва «Меридіан Черновіц». Так?
Так.
З Чернівців. Як мені повідомили, ви робите відомий у Чернівцях літературно-поетичний фестиваль, який так і називається «Меридіан Черновіц». А зараз ви видаєте Андруховича Прохаська і видавництво ваше перекладає Пауля Целяна. Целяна, правильно, да?
Так.
І зараз ви приїхали на книжковий арсенал і привезли свої книжки, власне.
Так. Так, і у нас є такий стенд з міні-залом для презентацій, тому що в першу чергу ми фестиваль, а фестиваль – це свято, і це свято поезії, вина і спілкування. Тому на нашому майданчику відбуваються презентації, поетичні читання. І у нас такий зараз гарний проєкт з Центром літературної освіти. Є школа, літшкола, і випускники літшколи, які пишуть поезію, їх 34 особи. Вони кожного дня мають свій час, читають вірші на нашій сцені поруч з такими відомими авторами, як Оксана Забужко, Сергій Жадан, Тарас Прохасько. Сьогодні, до речі, гостем нашого стенда буде Олександр Ройтбурд.
Угу.
Ну, так, цікаво у нас. Тому я, користуючись можливістю, запрошую всіх на книжковий арсенал.
Угу.
Там чудово. Ну і
Да, розкажіть ваше враження від цьогорічного книжкового арсеналу, ми так висвітлюємо.
ми втретє вже, але у нас такі дуже дружні стосунки, тому що організатори книжкового арсеналу – це, ну, наші друзі, взагалі набагато цих людей, які займаються професійно літературним менеджментом.
Угу.
І тому, по-перше, ми товаришуємо, по-друге, ми допомагаємо один одному, і там чудова атмосфера. По-перше, сам арсенал – це приміщення, ну, воно вражає, так?
Ну, так.
По-друге, книжки, гарні люди, молодь красива, очі, які щось говорять і з вогником. Чудово там.
Ви мені сказали, що Семен теж повноцінний учасник книжкового арсеналу, фестивалів. Як ваші враження, Семен, від цього арсеналу? Це не вперше ви?
Це втретє ми. Ну, для мене це вдруге, а для тата мого це втретє.
Які враження від цього разу можете порівняти з попереднім разом?
Нові книжки, ще більше в кабінетах різних ігор і комп'ютерів.
А ви купуєте якісь книжки чи тільки дивитесь? Може, є якісь вподобання, власне, у вас?
Ну, я купив вчора одну книжку про динозаврів.
Яку? Угу.
І там її розкриваєш, і там все продумано, із бумаги, і ще такий скелет відкривається, і акула така.
Це україномовна книжка?
Ні, це російська.
Російськомовна. А ви читаєте її якими мовами?
Ну, ми ще не читали її.
Ні, я маю на увазі взагалі, от ти читаєш книжки українською, російською, англійською, як коли вибираєш книжку, чи важлива для тебе мова, чи суть важливіша?
Я вибираю книжки руської мови.
Угу. Ви кажете, що вам допомагає Семен. Розкажіть, крім того, що він купує книжки для динозаврів.
Ні, він такий, ну, він фанат своєї справи, дуже подобається торгувати книжками. І я питав, що саме подобається, чи спілкування з покупцями або факт обміну товар, гроші. Подобається факт обміну.
Угу.
Ось. А взагалі-то, ну, ми спілкуємося і насправді читаємо двома мовами, тому що, ну, це Чернівці, це традиція взагалі, тому що в Чернівцях вже 500 років люди розмовляють як мінімум двома мовами.
Угу. Так.
Так, я додав би до монолога сина.
Угу.
Ну і що, оскільки наше маленьке видавництво видає книжки Оксани Забужко, Юрія Андруховича, Тараса Прохасько, Юрка Іздрика, Андрія Любки, Каті Бабкіної, Сливинський, Лазуткін, Малкович.
Угу.
Зараз книжки Подерв'янського, Жадана, декілька проєктів, то що?
Угу.
Бойченко.
Бойченко Олександр, то дитина дуже любить вибирати такі собі, ну, книжки з цікавими назвами.
Угу.
І остання книжка Андрія Любки, вона називається «Спати з жінками». І це такий дуже вдалий комерційний маркетинговий хід, коли дитина пропонує купити книжку «Спати з жінками». Ось.
<laughs> Так, це правда. Зараз ми маємо невеликий сюжет нашого відеографа Олександра Назарова з цьогорічного книжкового арсеналу. Ми подивимося, може, наші глядачі ще не були. Подивимося, покажемо, що там є, і повернемося до розмови з гостем.
Такі у нас всі пісні. Про любов, про козаків і про любов. У нас всі пісні про любов, так чи інакше. Пісня «Козак сіна», не можу знати, де вона записана, але вона дуже гарна, дуже сильна. Тільки вона зазвичай співається на голос, а я боюсь, що зараз геть повтікають звідти люди, якщо ми будемо співати на голос.
Чого, дівко, плачеш, плеченько марнуєш, видно по дівчині, віночка жалує. Не жалую й вінка ніякої речі, розпустила коси й устелила плечі, коси розпустила, плечі й устелила, за нелюба пішла, жалю й наробила.
Ми думаємо, чи не зробити нам акцію протесту. Це ж якби в русі сучасного мистецтва це дуже важливо. Матюкатись, оголятись, кровіща і все це, щоб протестувати проти чогось. Ми, як берегині четвертої сотні, звичайно, не можемо того всього вульгарного собі дозволити, але просто зробити собі сидячий протест, бо маємо же щось робити. Жінки завжди мають чимось бути зайняті, щоб ізби горіли, коні скакали, тоді ми зайняті. А якщо ні, у нас що, правильно, акція протесту. Ми вимагаємо, щоб наступну серію коміксу була введена козачка. Хочете, я не знаю, якусь можу побити, щоб ви знали, що козачки, вони дуже войовничі. Можу не побити, щоб показати, що дуже мирні. Прошу.
Ой, жаль.
Повертаємося у студію. У нас в гостях Святослав Померанцев і його син Семен, це видавці з Чернівців. От, дивилися ми щойно відео. Відео, наскільки, ну, по картинці я бачу, але хочу вас спитати по атмосфері, наскільки відчувається, що це післяреволюційний книжковий арсенал, та, наскільки цей дух там присутній?
Ну, я хотів сказати, що ну, Я такого аж революційного духа там не побачив. Там головний країна, гость – це Франція, так, і там такий французький шарм трошки вітає. І зараз ми бачили людей, які ми бачили на фоні Дао Гапак, так, це проєкт.
Угу.
І хотів сказати, що це проєкт також нашого земляка, чернівчанина Макса Просолова.
Угу.
І, ну, тобто Чернівці представлені на Арсеналі. Яка атмосфера? Ну, дуже приємна. Ви знаєте, я відчув, до речі, що після цих всіх подій, які сталися, то люди якось, ну, дуже активно підтримують заходи, ходять, купують книжки, якась така...
Тобто активніше, ніж попередні роки, та, на вашу думку?
Так. Ну, скажімо, активніше, ніж півроку тому, це точно.
Якась потреба в цьому.
Тобто, так, є потреба до культури. Ну, тому що, як сказала директор Гьоте-інституту Віра Багальянс, з якою ми товаришуємо і співпрацюємо, що коли все погано в економіці або політиці, то єдиним мостом залишається культура. Ось, і тому, наприклад, цьогорічний наш фестиваль, який в Чернівцях проводиться класично в перші вихідні вересня місяця кожного року, ми робимо таке турне. Це події будуть відбуватись у Харкові, в Чернівцях, Франківську і Львові. Тобто робимо такий міст, так, Харків, Чернівці, а потім ще під прапором Меридіан Черновіц, Жадан з собаками в космосі, з гуртом ще поїдуть туром по Європі з презентацією нового такої книжки, коміксу з CD-диском.
Комікси — це, до речі, окремо. Я дуже шкодую, що в Україні не сильно розвинена традиція коміксів, але сподіваюся, що, власне, сучасні художники будуть її розвивати, а ви, як видавець, будете це видавати.
З задоволенням. До речі, в книжці коміксі головним героєм буде сам Сергій Жадан.
О, це надзвичайно. Я вам дуже дякую, що до нас прийшли. Зараз триває книжковий арсенал. Хочу нагадати всім нашим глядачам, приходьте на книжковий арсенал.